Нацгвардія купує новий броньовик для своїх підрозділів. Це розробка столичних інженерів, машина на ім'я «Козак-два». Його попередника сконструювали ще в дві тисячі дев'ятому, та машина пройшла випробовування лише після початку бойових дій в Україні, на передовій. Що ж змінили в конструкції після порад військових, тест-драйв, тест-драйв броньованої машини від джедаїв. Дивіться далі.
Ось так виглядає козак другого покоління. Від першої версії бронеавтомобіля залишилась хіба назва. Козак два з'явився після того, як попередня машина побувала на фронті. Виробники врахували зауваження військових і видали на гора фактично нову машину.
Ими были высказаны, соответственно, пожелания. Достаточно длинный список, не замечания, а пожелания, как сделать немного по-другому. Потом была создана рабочая группа в составе Национальной гвардии и сотрудников практики.
Козак нової модифікації важить одинадцять тонн, тоді як перша машина мала вагу п'ять з половиною тонн. Замість трилітрового двигуна поставили шестилітровий дизель потужністю двісті вісімдесят кінських сил. Броньовик можна розігнати до ста тридцяти кілометрів за годину. Військові говорять, що головна проблема таких бронетранспортерів – це цивільне шасі, що більше підходить для виконання поліцейських завдань. Але новий козак готовий до військового бездоріжжя, адже має базу від повнопривідної вантажівки Івеко Єврокарго.
В данном случае мы полностью оставили силовую линию, которую имел базовый Ивеко Еврокарго. Все это сделано для того, чтобы не усложнять себе жизнь, поскольку силовая линия базового автомобиля, она проверена, она сертифицирована, она себя показала многолетним опытом эксплуатации данных автомобилей как внедорожных грузовиков.
Козак – броньовик класу МРАП, тобто такий, що має протимінне В-видне дно. Броня аналогічна натівському стонагу другого ступеня, що тримає бронебійну кулю сім шістдесят два. Машина може перевозити одинадцятьох десантників у повній викладці, а броньовані вікна та бійниці дозволяють бійцям займати кругову оборону. Також на броньовик можна встановити дистанційно керований бойовий модуль із тепловізором. Нацгвардія вже замовила партію з п'ятнадцяти козаків. Вартість однієї бронемашини складає близько трьохсот тисяч доларів.